Майже сім тисяч пасок для захисників напекли в Калинівській громаді. Також бійцям до великоднього столу передали копчені ковбаси, сало і м'ясо. Свідоцтво про народження, шлюб та смерть тепер можна отримати в прозорому офісі Вінниці. Нові послуги запрацювали від сьогодні. Селфі на фоні японських вишень у Вінниці розквітла алея сакур.
В Калинівській громаді печуть паски до Великодня для оборонців. Тістоміс на кухні сьомого дитячого садка працює з п'ятої ранку, розповідає кухар Наталя Сенчук. Паски печуть із минулої середи, наготували більше тисячі.
Ми спекли п'ятсот вісімдесят шість пасок до, е, до польської паски, і вже остальні паски ми вже допікали на, ну, на наш Великдень.
Пекти паски, каже Наталя Сенчук, починають з молитви. Готують за рецептом її бабусі. Аби паска була добра, має бути всього вдосталь – від лотка яєць на порцію до масла, родзинок та цукатів. А це кухня першого Калинівського ліцею. З п'ятої ранку тут Аліна Самборська з колегами готує для захисників України.
Засипаю вісім стаканів цукру, додаю зараз тридцять яєць, і вони будуть розмішуватись. В той час, поки розмішується, в мене буде підходити опара.
Замішується тісто на паску до двох годин. Працювати почали після завершення комендантської години. Одна порція з двадцяти пасок готується майже чотири години. Сьогодні запланували напекти сто п'ятдесят, каже кухар Аліна Самборська. Печуть із молитвою і думками про перемогу.
Обов'язково перемога буде чимнайшвидше, обов'язково. Бо вже ця наша земля цією кров'ю влита досить.
Син Аліни Самборської нині боронить Україну. Зараз, каже, під Бахмутом.
Переживаю, думаю і знаю, що от свою роботу я таким самим хлопцям роблю, як місія. А їх багато там, хлопців. Дуже хочеться, щоб вони повернулися всі додому живими, здоровими, з перемогою і чимнайшвидше.
Гостинці для оборонців до Великодня готували всі навчальні заклади громади – школи, дитячі садки, старостинські округи, розповідає калинівський міський голова Василь Поліщук. Крім пасок, напекли ковбас та сала, м'яса, передають і крашенки. Все, аби великодній стіл і на передовій був повним.
Заплановано е, випити сім тисяч пасочок, більше сім тисяч пасочок. В суботу ще відправимо е, чотири тисячі військовим е, пасок і тисячу хочемо розвести всім поран, де лікуються по медичним закладам, де лікуються Наші поранені.
Це вже друга партія, яку відправляють на цей Великдень, каже Василь Поліщук. Першу відправили вчора. Кожен долучився чим міг. Все приготоване людьми в актовій залі міської ради освятив протоієрей Православної церкви України Орест Шпак.
І Христом Твоїм охороняй нас, Отце. На велике свято Воскресіння візьмуть собі свічечку, запалять і споживуть пречисте тіло.
До великодніх гостинців додали й те, про що просять військові – від кішок для розміновування до засобів гігієни та шкарпеток, каже Василь Поліщук. Повезуть вантаж підрозділам, які нині стоять на передній лінії фронту. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Я півроку провів в Чернігові, навчався на молодшого сержанта. Вивчився, після того я поїхав по розподіленню в місто Чоп, військову частину Т нуль триста Державної спеціальної служби транспорту. Після того пройшло півроку, я там служив на срочній службі ще. Була така умова, що я проведу півроку в Маріуполі на бойовому завданні. двадцять п'ятого числа наш командир сказав, збираємо всі речі, переїжджаємо з П П Д, переходимо під командування нацгвардійців і переїжджаємо на Азовсталь. Перший час нам говорили, що ми повинні патрулювати територію там, де ми знаходились. Ну, біля нашого бункера, біля саме місця, там, де ми перебували. Потім це ка пе пе один почали вже бомбити самольоти. Вони знали, що там прохід, проїзд, там було угрупування, бачили військових. Ми поїхали на задачу, перевозили Б К. І вийшло так, що по нашій машині спрацював ПТУР. Я відчув дійсно, що я, якби я отримав дуже сильний такий удар просто зі сторони. От, такий хлопок в голову, все засвистіло, перев'язав собі ногу, перев'язав собі руку. От, е, в мене були такі спеціальні турнікети. Я потрапив в госпіталь, е, в нього була е, така назва «Железяка». Ми туди просто поверталися в цей бункер. Слава Богу, що воно дійсно не почало е, якби, перебирати, дійсно вже переходити, переброжувати в якісь більше е, проблеми. двадцятого числа ми виходили вже з ка пе два. Ви всі бачили це відео, там, де колони проходять. І в одній з тих колон виходив і я. Приїхали ми в барак, там шістсот людей, в коридорах сплять, везде сплять, в туалеті сплять, везде просто, повністю все забито просто. І ми були дуже голодні, ми були дуже голодні. Просто я піднімався по ступенькам, я не міг. Мене просто відмовляли ноги. Нас покормили лише через дванадцять годин. Ось така тарілка, в ній просто ось так. І одна шістнадцята круглого хліба, саме в Оленівці. Ми пробули там три неділі, потім нас двісті чоловік пересчитали, прошманали, ми конвейером пошикувалися. Нас погрузили в автобуси і перевезли в Свердловськ, виправну колонію номер тридцять вісім. Одного разу, коли шманали, роздягнули, і в мене був просто цвях. І говорю, що це таке?
Я кажу, та це случайність, я просто там ковирявся, кажу, типу, щось я підколупав. А от він каже, а я тебе не вірю. Зачем тебе було гвоздь? Я кажу, та я, ну, дійсно, якби, я, ну, не знаю, не знаю. Тобто я з руками за спиною стою, голову вниз, от голий, якби, ну, людина себе зовсім не класно чувствує в такому моменті. І, і він наніс мені пару ударів просто в живіт. Якби я раз стримав, два стримав, три стримав, чотири стримав. І п'ятий він говорить, а, так ти держиш. І мені прям вдихало, так влупив жорстко. І я впав, і він говорить, піднімайся, одягайся, от, і йдеш до мене. Поставив мене на такі розтяжки і дуже багато наніс ударів мені по ікрам, в мене напухли ноги дуже. До нас прийшли ввечері і сказали, ви будете їхати на обмін. Скрутки завтра зранку в шість готов, готов, шість часов готовності. Скрутки скрутили і виходите. Все, без вещей, без нічого. Все, що на собі маєте, все, йдете. От, і, типу, ну, такий, ну, такий чисто мінімальний момент. Ми чекали ще цілий день, і аж ввечері до нас прийшли і забрали. Потім нас, ну, як я поняв, на аеродром, на аеродром нас завезли, провели в, ну, десь в цьому літаку годинки чотири. От, ще чекали виліту, і потім ще летіли пару годин, потім нас звідти вивели і посадили нас в автобус. Зайшов чувак до нас і говорить, хлопці, ви в Україні. Ми, я не знаю, я ніколи вам не передам цих відчуттів, просто ви мене не зрозумієте. Я постараюся вам сказати так. Я почув а, «Слава Україні», і ми таким сильним викриком крикнули «Героям слава!». Нам дали їжу, воду, а, там солодкі, сигарети, кому потрібно було. А от дали саме головніше за те прапор України. Це те, за що ми боролися. Це те, за що ми готові були віддати життя. За кожного українця і українку.
Отримати свідоцтво про народження, шлюб та смерть від сьогодні можна у центрі надання адміністративних послуг у Вінниці. Раніше ці послуги надавали лише в РАЦСах. Про це Суспільному розповіла заступниця директора міського департаменту адмінпослуг Олена Гузлякова. Поки видачу документів здійснюють лише в прозорому офісі за адресою Соборна, п'ятдесят дев'ять, каже Гузлякова.
Це поки що тестовий період, а найближчим часом ми будемо надавати в усіх територіальних відділеннях ЦНАПу ці послуги. Переконаємося в тому, що реєстр працює коректно, Все відбувається нормально, щоб не затримувати людей, тобто строки зберігаються.
Приймають за попереднім записом. Телефоном вінничани можуть уточнити, які документи потрібні, каже Олена Гузлякова.
Пакет документів не відрізняється, це типова послуга. В зв'язку з тим, що в нас ще тривають карантинні обмеження, ми працюємо за попереднім записом. Для того, щоб отримати цю послугу, треба звернутися до нашого кол-центру. Оператори кол-центру проконсультують стосовно переліку документів, які необхідно мати з собою для отримання послуги, і запишуть на прийом.
Першого дня новими послугами в прозорому офісі скористалися чотири людини. Світлана Плахотнюк прийшла оформити свідоцтво про смерть батька.
У мене помер тато. Треба було оформити довідку. Звернулася в лікарню до сімейного лікаря, і він сказав, що можна оформити в прозорому офісі. Тому звернулася в прозорий офіс, де мене швидко прийняли. Минут двадцять хай буде, не, не, не дуже довго.
Нагадаємо, перший прозорий офіс у Вінниці запрацював дві тисячі восьмого. На тепер таких у місті чотири. У них надають понад шістсот видів послуг. Про це йдеться на офіційному сайті Вінницької міськради.
Наталія Вікторівна пише писанку, каже, робить це вперше в житті. Жінка-переселенка з Харкова. Виготовлене на майстер-класі великоднє яйце подарує сину.
Жовтий колір обрала для малого свого. Такий <laughs> маленький хлопчина, жовтий моє сонечко, мабуть, це для нього. Прогріваю у воск і малюю собі малюночок, який обрала ось на прикладах.
Майстер-клас із писанкарства для вінничан та переселенців проводить майстриня народної творчості Людмила Філінська. Каже, писати писанку потрібно з чистими помислами.
Писанки писали з різними бажаннями для всіх. Писали для дітей, писали для дівчаток, писали для хлопців, писали для родини. І там закладали свої всі певні символи, група символів. Все це воно закладалось для добробуту, для життя, для здоров'я, для покоління. Ось такий головний меседж писанки. Це як побажання на роки, на роки, яке передається з покоління в покоління.
Про особливості подільської писанки, її кольорову гаму та орнаменти учасникам розповіла Наталія Сентимон, директорка обласного центру культури «Щедрик», в якому і проходив майстер-клас.
Кожен регіон має свої особливості в декоративному мистецтві, і наша писанка має свої відмінності. Вона пишеться широкою лінією, на відміну, наприклад, від Західної України, де пишуть тоненькою лінією. Вона має свою кольорову гаму. Основні кольори подільської писанки – жовтий, червоний, зелений і чорний. Загалом традиція писанкарства, вона налічує, мабуть, тисячу років, вона дохристиянська.
Основна символіка, вона язичницька, вона збереглась до сьогодні.
Писанку у Щедрику писали десять жінок, серед них і Анастасія Котляр. Суспільному розповідає, великоднє яйце розписує не вперше. Сьогодні створює писанку для своєї родини, обирає символи, які означають здоров'я та добробут.
Кольори я вибрала традиційні для подільської писанки. Дуже хочу, щоб в майбутньому році вся моя сім'я була здорова. Через це я почала саме з такого орнаменту. У мене є тут лінії, полоски, це означає землю. Тобто, е, якщо можна разом з'єднати листя і землю, це дуже гарні знаки.
Тривав майстер-клас із писанкарства дві години. Кожна з учасниць розписала по два великодніх яйця. Одні забрали їх із собою додому, інші залишили в обласному центрі культури «Щедрик» для поповнення колекції подільських писанок. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
У Вінниці по вулиці Пурака цвіте алея сакур. Деякі японські вишні розпустилися, є й кілька в пуп'янках. Всього тут висаджено майже сорок дерев, розповіла Суспільному телефоном очільниця підприємства «Вінниця Зеленбуд» Тетяна Прибиш. За сакурами доглядають її працівники. Підрізають, поливають та обробляють від шкідників. Вранці проводять підкореневий полив, тому містян просять не витоптувати землю під деревами, а також не ламати гілля. Серед червоно-рожевих квітів проводять фотосесію Юлія і Богдан. Чоловік каже, ініціаторкою була дівчина.
А тепер що буде одне на одного дивитися. О! Цілуємося, обнімаю її, молодець. Дуже гарно.
Хотілося, щоб всі такі сакури були красиві, як ці.
Да, щоб розсаджували по алеях, щоб місто квітнуло, щоб гарно було.
Побільше сакур.
За словами Тетяни Прибиш, перші саджанці в мікрорайоні Вишенька по вулиці Порока висадили дві тисячі шістнадцятого. Наступного року деякі з них розцвіли. Торік через затяжні похолодання сакури розпустилися наприкінці квітня. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відомі тисячу двісті дев'ятнадцять прізвищ.